Ця цілеспрямована дівчина – мукачівка Ангеліна Тарасіч. Нещодавно вона здобула важливий титул – перемогла у всеукраїнській лізі кросу. Ці змагання об'єднали найсильніших легкоатлетів країни у Києві та проходили в декілька етапів.
Вона добре виступала на всіх змаганнях цього року. Ну і вершиною стала Ліга кросу. Що це за змагання? Це змагання, які проводить Федерація легкої атлетики. Змагання проходять в три етапи і четвертий фінал. Обов'язково була участь мінімум в двох етапах, і потім спортсмени, які за сумою спеціальної таблиці набрали більше всього очок, запрошувались в Київ на фінал.
Вихованка Мукачівської ДЮСШ фінішувала другою на дистанції в 2 кілометри, але за підсумками всіх етапів набрала найбільшу кількість очок серед учасників і посіла найвище місце на п'єдесталі.
Перемозі я рада, в фіналі я пробігла знову другою, то вже цьому була рада, коли об'явили всі результати і виявилося, що я перемогла, то це було ще більше якось, ще більше зраділа. Перемога для мене, це принесло дуже такий непоганий титул, але це також є доказом того, що всі мої старання винагороджуються і є куди йти далі ще.
Наразі дівчина продовжує сумлінно тренуватися. В планах підкорення нових спортивних висот. Незмінно підтримують Ангеліну батьки. Вони так само дотичні до легкої атлетики, тож бігають разом з донькою і підтримують усі її починання.
Поступово в неї почався такий етап підготовки спортивної, просто такий любительський, якісь дитячі змагання, побігати з нами в парку, з татом побігати, позайматися. І вже от в більш дорослому віці, скажімо так, шкільному, старша школа, вже вона почала активно займатися. Нею я дуже пишаюсь, тому що вона, ну, по-перше, біг так виховав в ній певний характер. Вона не здається, йде до своєї цілі, попри, можливо, якісь перешкоди, займається весь час, а це складно весь час себе тримати от в такому певному режимі.
Ангеліна Тарасіч серйозно займатися легкою атлетикою почала близько 2 років тому, але робить це наполегливо та цілеспрямовано. Тож дівчина – справжній приклад спортивного духу та витримки, на який недарма рівнятися.